Доброго дня! Вас вітає знову Тарас, і ми сьогодні поговоримо про розрахунок з постачальниками. <clears throat> Є два способи проведення оплати поставщикам. Так. Перший спосіб. Беремо, відкриваємо для склада. Тут є така функція, називається картка клієнта. Відкриваємо і вибираємо тут контрагента. Відкриваємо, бачимо всіх. Наприклад, беремо Грещук. Відкриваємо і формуємо. Цей файл нам показує всі розрахунки з конкретним поставщиком. Так як на конкретного поставщика ми оплати не проводили, тільки один раз у нас є файл повернення товару з поставщику, то у нас виходить, що ми на кінцеве сальдо винні йому 1813 гривень. Так як Грещук хліб ми нічого не винні, а в програмі не заведено, ми зараз наочно закриємо зміну. Так. Для того, щоб провести оплату конкретно цьому поставщику, потрібно це вікно згортаємо, відкриваємо каса, видатковий касовий ордер, додати, оплата постачальнику і вводимо суму, яку ми винні. Ми винні 1813 гривень рівно. 1813,00. Так, суму ми ввели. Тепер реквізити платежу, контрагент, постачальники. Так, ми говоримо про Грещука. Вибрали Грещука. Договір основний. Окей. Тепер провіряємо. От, у нас появився файл. Називається видатковий касовий ордер. Номер то там такий-то, від такого-то числа. І тут показує, що ми оплатили йому 1813 гривень. Плюс 7 гривень у нас було тут повернення, і того маємо 1820,00. І на кінець ми з ним по нулям. Так. Зараз відкриємо інший варіант. Наприклад, Велика Кам'янка.
Відкриваємо, провіряємо, що у нас там. У нас по Великій Кам'янці хліб. Також мінус 4748 гривень 40 копійок. І знову є один возврат. Одна повернення товару поставщику десь. Ось. Так. Так як ми також йому нічого не винні, тому що ми з ним розраховуємося кожен день, ми також закриємо. Для цього пробуємо останній інший варіант. Інший варіант можливий такий. Заходимо в покупка, надходження товарів і послуг. Шукаємо так, наприклад, сьогоднішню дату. Ні, давайте вчорашню. Окей. І дивимося, що у нас там. Велика Кам'янка, так? Велика Кам'янка. Відкриваємо, наприклад. Це такий випадок можна використовувати тоді, коли ми хочемо конкретно розрахуватися по якійсь накладній. Ну, і частину за якусь накладну, щоб ми могли по програмі бачити. Для чого це робиться? Коли ми оплатуємо, коли ми заходимо, от ми створили файл, тут все зробили, провели його, ми можемо і сразу за нього розрахувалися, за цю накладну. Ми можемо це в програмі показати. Як ми це робимо? Ввели там кількість хліба, у нас є сума 102 гривні. Нажимаємо на підставі, отут така стрілочка, і видатковий касовий ордер. 102 гривні. Вона нам сразу автоматично підкладає суму за цю накладну. Ми можемо і не всю суму вводити, а ту реальну суму, яку ми оплачуємо. Договір, бачите, нам все нам вже підклало, нам нічого заповняти не треба. І ми нажимаємо ОК. І дивимося сразу цю накладну. Так, гортаємо вниз. І дивимося, що в нас є видатковий касовий ордер. Ось на цю суму. Ось, бачите, ми його відкрили, ми можемо його подивитися. Можемо подивитися дебет-кредит. Ну, це таке, вам не треба. В принципі, все. Так як ми не платили жодного разу, то нам тоді то я закрию зараз повністю суму. 4 646 40 копійок. Додати. Оплата від покупця. Вводимо суму. 4 646 40. 4 646 40. Контрагент Велика Кам'янка.
Основний договір. Все зберігаємо. Дату вводимо ту, якою ми закривали. Ну, якою ми давали гроші. Наприклад, агенти прийшли в понеділок, ми йому дали якусь суму і той час, ту годину записали. От ми краще робити так. Тримаємо відкриту програму, розраховуємося і сразу у програму вбиваємо, щоб не путатися. Все відкрили, все, ми нічого не винні. Дякую за увагу, надіюсь, вам допоможе.